Добрий день! Сьогодні в гостях у Рідного радіо Олександр Романко, ініціатор української програми, українсько-канадської програми Mitacs, а також голова комітету Конгресу українців Канади. Доброго дня, Олександре!
Доброго дня всім слухачам Рідного радіо
Слухачам і глядачам.
і глядачам.
Отже, Олександре, я знаю, що ви проводите, ініціюєте і, і є лідером програми Mitacs вже довгий час. Який зараз апдейт? Що нового відбувається в програмі?
Ну, це програма науково-дослідних стажувань для студентів, аспірантів і постдокторантів з університетів України. Вони приїжджають в Канаду на три або більше місяців і проходять ці науково-дослідні стажування в канадських університетах або канадських компаніях. І у нас при підтримці уряду Канади і провінційних урядів за ці роки було більше ніж тисяча інтернів з України, і це фінансування більш ніж десять мільйонів доларів, як я вже казав, від уряду Канади. Ну і тепер у нас угода, яка існувала останні три роки між Mitacs, яка організація, яка адмініструє ці стажування в Канаді, і Міністерством освіти та науки України. Ця угода закінчується в кінці цього року, і ми в понеділок в Оттаві будемо перепідписувати цю угоду на наступні три роки.
Чудова нагода все ж таки укріпити, закріпити цю програму. Що нового буде в наступних три роки і хто взагалі стоїть за які сили, які, яка підтримка є у цієї програми в Канаді?
Ну, це дуже велика підтримка. Чому? Тому що інновації, чи якраз ця програма – це про інновації. Що ми, що я маю на увазі під інноваціями? Це коли створюються на основі наукових досліджень, створюються нові продукти і сервіси, які комерціалізуються компаніями е, канадськими або українськими, створюються стартапи, і це все дозволяє країні розвиватися, бо компанії інноваційні, вони виробляють ті продукти і сервіси, які продаються на міжнародному ринку через е, додаткову вартість. І тому, в принципі, без цього ніяка країна не виживе. І от якраз ці стажування – це частина, іменно розробка цих інновацій в канадських університетах, в канадських компаніях, сумісно з українськими університетами, українськими інтернами. Це те, що потім комерціалізується і дозволяє як Канаді, так і Україні бути успішними, економічно розвинутими на міжнародній арені. Ну і це, звичайно, дуже-дуже для інтернів, для самих, це, як вони кажуть, life-changing experience. Ці три місяці змінюють, як вони підходять до вирішення креативних задач, які потім, як кажуть, йдуть в індустріальне виробництво, і це їм дозволяє в кар'єрі бути більш успішними. Тобто вони будуть працювати над більш креативними проектами, і вони будуть розвивати економічні інноваційні успіхи як України, так і Канади. Хто за цим стоїть? За цим стоять, ну, перше, це уряд Канади, як провінційний, так і, як провінційний, так і федеральний уряд. Це підтримка від нас, від Конгресу українців Канади.
Це, звичайно, угода формально підписана з Міністерством освіти та науки України. Ну і також ми дуже-дуже вдячні тим всім організаціям, які нас підтримували і підтримують. Це в минулому Шевченківська фундація, це Мигаль Family Foundation, це Ukraine Moldova American Enterprise Fund і дуже-дуже багато інших стейкхолдерів, які нам допомагають. Це, звичайно, і депутати канадського парламенту, міністри, які, з якими ми працювали для того, щоб додати Україну як країну-партнера Mitacs, те, що відбулося ось вісім років тому.
Коли угода підпишеться, це буде ще на наступні три роки?
Так, це ще буде наступні три роки, і ми, звичайно, це продовження угоди, ми будемо мати, я думаю, мінімум сто українських інтернів кожного року, я сподіваюся, навіть і більше. А, ну і, і що ми будемо а, пробувати робити? Ми будемо пробувати більше ангажувати керівників проєктів з української сторони, бо з канадської вони автоматично заангажовані керівники проєктів, для того, щоб ці співпраці, які починаються з стажування, перетворювалися в довгострокову науково-дослідну співпрацю між Канадою та Україною. І це зовсім-зовсім різні галузі, це як інженерні науки, це гуманітарні науки, це соціальні науки, це та ж сама політологія, це прийняття policy рішень на основі моделювання і обчислень, це, звичайно, оборонні технології, це штучний інтелект і багато-багато біологічні технології, багато-багато всього іншого.
А які зараз найбільш популярні е, дослідження? Напевно, звичайно, у нас все е, керується війною і потребами України в цій війні для перемоги. Чи, можливо, є якісь тенденції?
Ну, давайте я приведу приклад однієї з інтернів. Оксана Кутова, вона якраз зараз в Оттаві, вона проходила це стажування, вона працює в галузі медичної електроніки, вони розробляють медичні пристрої, наприклад, вони розробляли сенсори, які дозволяють на основі, ну, в принципі, називаємо це так, запахів, детектувати різні захворювання. І це такі спеціальні сенсори, які можуть визначати деякі види захворювань набагато раніше, ніж тест крові це покаже, чи якісь інші тести. Ось і такі от речі, і це один з дуже-дуже великих прикладів. Оксана зараз далі працює над цим в університеті Карлтона вже над наступним проєктом в партнерстві з канадською компанією. І це один з тих, що це інженерія, це медицина і це біохімія.
Дуже дякую, Олександро, і успіхів з цією програмою Mitacs.
Дуже дякую.